Мої вітання. Слідуюча серія нашого відео. Хочу присвятити цю частинку зняття, як правильно сказати, заміна підшипника розпредвала мотоцикла К-750. Для того, щоб змінити оцей підшипник, потрібно випресувати оцю шестерню. Я тої серії, ви бачили, показував, питався трьохлапкою знімачем брати за шестерню, тягнути і гріти її для того, щоб легше вона зійшла. Але мені цього не вдалося. Я і грів, побачив багато відео, хто як робить, і чітко для себе зрозумів, що цю шестерню тягнути дуже це поганий варіант, тому що перетинки дуже тонкі, це чавун, і воно може лопнути. Ну і настільки, будемо казати, вона широка, що знімач скакує із шестерні, ну, може обламати якогось зуба, тобто може пошкодити. Багато відео подивився, в основному хлопці говорять, щоб випресовувати, потрібно поставити в таку трубу, щоб подшипник вперся, а сюди нажимати пресом. Ну, пресу у мене гідравлічного немає. О, я вирішив таким способом. Ось ви бачите, заправив знімач під шестерню, зацепився, зйомник зацепився за підшипника. Для того, щоб не вискакувало, взяв такими пластиковими хомутиками, двома, о, отак гарно стягнув, плюс-мінус, щоб воно трималося. І тут всередині, зараз трошки поправлю, поставив маленький болтик із таким отвором, щоб знімач, там такий гострий кінець, вперся в цей болтик, тому що край розпредвала є з отвором, який розрізаний, якщо впертись його, то розпредвал може зламати. Ну, будемо пробувати, може у нас щось вийде. Зараз трошки натягнемо і, ну, шестерню по-любому підігріємо, може воно нам трошки щось допоможе в цьому ділі. Все. Зараз покручу трошки і покажу результат, вийшло чи не вийшло. Невдобно крутити, тому що дуже, дуже тяжко крутити. Потрібно зажимати сам знімач. Зараз щось буду мудрити. Це у нас новий підшипник. Ложимо його в сторону. Так, витягуємо із тісочків. Так. Якось нам так зажати, щоб ми могли крутити. Нам що зараз задача? Наша задача зараз гарно натягнути це діло, щоб воно добре підтягнуло. І нагріти шестерню. А вдруг вона нас і піде. Трошки оцентрую лапки знімача. Ну, тут ще, бачите, у нас стоїть така обойма на два отвори кріплення. Трошки нам заважає вона, тому що не було її, знімач би близько притулявся до підшипника, і тіло, яке хватається за підшипник, було б більшим і краще тримало б. Але може нам допоможуть ці хомути пластикові. Так, як нам так примудрить, щоб затягнути? Ну, спробуємо крутити отак лежачи. Я хочу вам головне все показати. Ого, головне, щоб мул не пустить біля цього розпредвала. Як по-простому скажучи. Що то я два рази крутнув, що не дуже хоче йти. Ого. Так, ну будемо казати, натягнули. Зараз візьмемо горілку і легенько погріємо шестерню. А пластик може. Пластик близько, може у нас. Пластик наш зразу підкипає. Йо-моє. Все, пластик зліз, ну нічого не зробиш. Попитаємося так, а вдруг.
Мені здається, шестерня у дуже великих допусках була виточена і дуже плотно там сидить з заводу. Ніхто її цей підшипник ні разу не міняв із виготовлення цього двигуна. Мотоцикл у мене 65-го року, але так як вам я вже розказував, що двигун, мені здається, ще старший, тому що у ньому 4 цифри і кришки головок у його стояли як із попередніх версій, це такі прямі з трьома полосочками. Хто розбирається, хто в темі, той знає, що в 65-му році це вже М-ка у мене, кришки йшли такі ребристі. Ну, я й буду і ставити, які стояли раніше. Ті, що старіші, будуть на щось надальніше. Так, трошки прогріли. Все, питаємося легенько підтягувати. Так, ключ не той взяв. Угу, так, щоб вам все... Ого, взагалі не хоче йти. Взагалі. Так, що нам треба зробити? Нам треба знімач якось зафіксувати, затягнути і крутити, щоб у нас оцей сам знімач був зафіксований. У мене зараз загвоздка стала у розпредвалу, тому що подшипник поміняти по-любому треба. Я не бачу смисла ремонту цього двигуна, якщо я не заміню підшипник. А двигатися в зборки двигуна я далі не можу, тому що я не можу встановити розпредвал. Поставити циліндр, мені треба, щоб стояв розпредвал. Циліндр без розпредвала не поставиш. Так, ну приблизно якось є. Так, натягнув. Натягнув, але результату не бачу. Фух. Фух. Натягнув. Так, зараз я помудохаюсь, цього всього показувати не буду. І якщо буде якийсь позитивний результат, я вам його покажу і побачите, що в мене вийшло. Все побачите. І нарешті, бінго! Взяв такий великий знімач. Ну, в шестерню всередину він, звичайно, не влазить, тому що дуже грубі, здорові ці направляйки. То я все-таки вирішив, ну, рискнути і взяти за саму знов шестерню. О, нагрів це діло горілочкою. Зараз знов трошки прогрію, буду тягнути. Але вже я вам скажу, що пішло, пішло. І зараз шестерня буде в наших руках. Слава Богу, все добре з нею. Ось, тяну. Так, щоб камеру вам все показувати. Ого. О, характерний звук. Метал по металу. Шестерня. Шестерня у нас, бачимо, да? Піднімається. Піднімається, і вже між подшипником і самою шестернею у нас є зазор. Все. Зараз видублюю. Ух, тяжко. Але знімач мощний. І він свою роботу зробив. А той слабенький. Не вийшло їм.
Я тільки думаю і не знаю, як мені назад видубить, тобто забити шестерню, тому що съемничком вже ж не вийде. То типа запресовка, буду думати. Опа! Є. Хлопці, бачите, бачите? Отака штука. Отакий знімач у мене. О. І зробив свою роботу. 250, бачимо. Мощний. Ура, ура, ура. Тепленько, тепленько, тепленько. Опа, бачите, отаким користувався болтиком. Просверлив у середині центр, щоб впирався в нього знімач. І все. Все. Так. Є таке колечко для кріплення підшипничка. Ну і залишилося стягнути підшипник. Ну, підшипник, я думаю, то вже є не проблема. Зараз стягуємо, запресовуємо новий підшипник. І я думаю, перевернемо вал і заб'ємо, і буде супер. Буде супер. Ну, натяг заводський, я вам скажу, дуже серйозний. Для того, щоб воно ніде не розшаталося. Є у нас шпоночка на валу. О, зараз покажу. Так, зараз покажу вам цей вал. От бачимо, є шпоночка. От. От такий вал. Шпоночку потрібно. А, ні, шпоночка нам не заважає. Підшипник іде ширше шпонки. Все, зараз зніму підшипник і потім покажу, як уже зібрав я це діло. Спробував малим знімачем, але теж не пішов, навіть не міг нормально крунути. Поставив зараз великий знімач, цей, що знімав мені велику шестерню. О, і тяну їм. Зараз побачимо, чи буде діло. Так. Чули вистріл, підшипник зійшов. Супер, стягуємо підшипник. От бачите, як воно з руками посідало. О, о, такий звук характерний. Метал по металу. Але йде. Але йде.
Фух. На силу, на силу, друзі, є. Шатається весь. Я думаю, що якщо і мотор колись робився, то цей підшипник, напевно, все-таки ніхто не знімав. Це рідний підшипник із тих років. І років йому, і років. Чуєте, як шумить? Коротше, йому лози. Є у нас СКФовський новий підшипник. Може СКФ. Ні. Не СКФовський. Словакія. NBAF. ЗВЛ. Не знаю, що за підшипник. Купив я його сюди же на розпредвал. Зараз знімаємо ці обойми. Вони тут нам не потрібні для того, щоб смазка потрапляла в сам підшипник. І встановлюємо назад на вал. Опа. Так. Устанавливаємо на вал. Ну, заб'ю це все діло, запресую і покажу. Підшипник вже, друзі, на місці. Значить, як це я зробив? Ось взяв таку велику головку, поставив підшипник, поставив вала, взяв головку менше на 27, надів зверху, щоб удар не був по цій частині, яка заходить в втулку мідну в блоці, і почав акуратно бити. Перед цим прогрів легенько внутрішню обойму підшипника, і я вам так скажу, підшипник піддався то, що треба, суперово сів. Зараз задача таким самим макаром і забити нашу шестерню. Значить, не забуваємося ставити оцю обойму. Бачите, є такі пази, вони стають у підшипник. А тут у нас по два болтики. Так, значить що? Шестерню перевертаємо акуратно. О, ложимо на той самий ключ. І так, ложимо так. І попадаємо шпоночкою в пазик определенный. Так, давайте перед цим, напевно, нагріємо шестерню. Нагріємо шестерню, щоб легше це все діло сідало. Тому що натяг дуже великий, і щоб не зробити ніякої шкоди цьому механізму, то мені здається, краще прогріти. Так як вал у нас знятий і він буде холодний, то сідати буде краще. Тому що коли той раз я грів, то грів шестерню, але все одно вал прогрівався автоматично. Зараз цього немає. Гріємо окремо шестерню.
О, вже можна прогріти гарно, не боячись, що нагріється вал. Ну, все все-таки вдалося мені, все-таки вдалося. Слава Богу, що шестерня ціла і піддалася зняттю. Все. Загвалтовуємо це все діло туди. Чому загвалтовуємо? Ну, я вам так скажу. Настільки зроблений допуск, чи як воно назвати, що по-другому назвати не можна. От зараз раз. І починаємо забивати. Слава Богу, суперово сідає. Суперово. Суперово сідає, тільки оцю шайбочку вона грається в нас. Так, іде як діти в школу, як то кажуть. Тільки ключі на столі всі розсипаються. Так, ну що, дивимося на результат. Дивимося на результат. Клас. Клас. Все на місці. О, шестерня так, як і стояла, запресована. Ну, не знаю. Мені здається, кулачки в нормальному стані. Є маленьке напрацювання, але незначне. Я думаю, що буде все нормально ходити. Зараз ми це все діло змажемо маслицом і вставляємо в двигун. Так, попередньо зараз подивлюсь по схемі, чи нічого там у нас немає такого, що я не поставлю, щоб бачити. На місці нічого не тілімпається. Зараз залишилося затягнути двома болтиками, закернити, так як було по заводському. Даже по кернам видно, що зняття було перший раз. Тобто при капіталці, якщо й робився двигун, а він по-любому робився, так як я бачив, скільки всяких там цікавих деталей стояло, то Оцей вал ніколи ніхто не знімав. Тобто оцей підшипник, який у нас тілімпався і гув, його по-любому потрібно було замінити. Що ми і зробили? Зараз шукаю два болтики і затягую це все діло. Затягнув розпредвал, закернив його. Все. Супер. Тепер що робимо далі? Устанавливаємо маслонасос, закручуємо, кидаємо грибок зверху, він такий схожий, як у Жигульовському. І устанавливаємо <clears throat> штовхачі клапанів, отакі поршня маленькі. І встановлюємо поршневу. Все, погнали. Маслонасос. Ну, хоча б візуально на нього глянуть, в якому стані шестерні, які прокачують масло в двигун, щоб не переживати, що у нас маслонасосом що-то не так. Так, ну, такий собі простенький маслонасос. Маємо так дві шестерні. Ну, точно як НШ насос. Тобто, обертається насос, який, зараз покажу, ось у цей отвір втягує масло, о, і подає його в цей отвір, який виходить і з'єднується з цим отвором блока. І по магістралі двигуна подає масло. Ну, що сказати, шестерні та й шестерні. Зараз це все вимиваємо і встановлюємо на мотоцикл. Хай далі працює. Ну, все, що я можу йому зробити. Така пластина, яка прикручується зверху. Прокладок тут ніяких немає, тому що, я так думаю, це фрезерована рівна поверхня. І вона справляється зі своєю роботою подачі мастила. Значить так, отвір у нас отак. Ну так, по-другому тут не поставиш. О, і закручуємо такими болтами. Зверху є теж отакі отвори для, я так розумію, знов таки ж для дроту, щоб протягнути дрот і зафіксувати оцю кришку, щоб вона не відкручувалася. Так, де у нас ключик? Ось у нас ключик. Це все діло затягуємо. О, є. Добре, затягуємо. І все. Так, все. Насосик у нас зібраний. Знайшов в комплекті все-таки прокладку нову. Ну і вирішив її поставити.
Так, отвори у нас. Отвори у нас. Бачите, як зроблено. Ну, фактично, в принципі, нормально. Чуть-чуть, чуть-чуть там долі міліметра. Я думаю, що ми зараз підріжемо і буде нормально. На його місце для того, щоб розпредвал крутив маслонасос. Змазую. Отак, у масліцо. О, і опускаю на своє місце. Так, зараз там потрібно попасти. Попасти, попасти, попасти. О, все. Все. Шестерня приводу маслонасоса на місці. Все супер. Значить, поки зараз закрутимо оцю гайку спеціально, щоб не вискакувало, і встановлюємо піддона. Піддончик, піддончик. Все, сіточка на місці, нова прокладочка на місці, все позатягував. Є у нас нова пробкова прокладочка і відреставрований піддончик. 12 болтів на діаметр 6. Всі, які стояли на двигуну, вимиті. І встановлюємо назад. Зараз двома прихоплю і почну накидати по черзі. Прокладка така не супер в розмір. Ну, це пробка. Вона трошки, напевно, зсихається, я не знаю. Тому що приходиться пальцями неї трошки розширяти. Все, зараз закручу і покажу результат. Ти не бачив, раніше був зірваний один болт. Ось він у мене є. Ну, то есть, знайшов я другий. Значить, поки затягнув, доступ тут нормальний. Зараз в мене немає цього набору, який це все робить. На роботі з понеділка буду, візьму і устраню цю неполадку і закручу нормальний болт. Але поки тут все зібрано, зараз ставимо двигун отак на, будемо казати, на ноги. Можна устанавливать толкатели, закручувати клапанів і закручувати шпильки кріплення циліндра і встановлювати поршневу групу. Оці штовхачі закріпив отакою спеціальною шайбою, яка кріпить з двох сторін їх. Ну, то есть два, одна шайба. Все, кручу, все працює.
Так. Все, з двох сторін. Розпредвал свою роботу робить. Так, шукаю шпильки, закручую всі шпильки і устанавливаємо поршневу.
Змазую все-таки герметиком для різьби, тому що завжди переживаю, щоб масло не потрапляло назовні через різьбу. Що буває, сочиться поступово і мотор мокріє. Різьба у мене чиста, що в блоці, що на шпильці, і не приходиться двома гайками затягувати, а так, що руками, а що легенько плоскогубчиками у тому місці, де немає різьби. Закручую так швидше. Так, є. І на 8-2. Зверху кріплення, дві шпильки на 8. В блоці у нас різьба крупна, а назовні у нас різьба мелка. Для того, щоб гарно затягнути, використовується мелка різьба. Так.
Закрутив, змазав все герметиком для різьби і чекаємо на встановлення циліндрів поршневої групи.